Друзі, всім привіт! Вже зовсім скоро на ICTV2 відбудеться прем'єра нового українського серіалу «Справа нбр». Це детектив, який обіцяє стати одним із найяскравіших проєктів року. І сьогодні я розповім вам, чому варто чекати на цю прем'єру. У центрі сюжету спеціальний підрозділ Надзвичайне бюро розслідувань, або скорочено НБР. Його створили для того, щоб розкривати найскладніші та найрезонансніші злочини. І очолює цей підрозділ чоловік із непростою долею – Коваль, якого грає Сергій Стрельніков. Його герой щойно повернувся з фронту, де пережив непрості випробування, і тепер має очолити команду, яка працює на межі закону, моралі та небезпеки. Але справа НБР – це не скільки історії про розслідування, це ще й драма про людей, які мають власні секрети, страхи й слабкості. Кожен член команди приховує щось особисте, а іноді ці секрети стають небезпечнішими за будь-якого злочинця. Тому перед глядачем постає не лише інтрига кримінальних справ, а й напруга між персонажами. У серіалі буде 12 серій, і кожна з них окремий епізод. Але водночас усі вони складають єдину історію. Ми побачимо і класичні детективи розслідування, і великі сюжетні лінії, що тягнуться через увесь сезон. Це поєднання динаміки та психологічної глибини, яке рідко зустрічається на нашому телебаченні. Справа НБР – це не просто ще один детектив, це серіал про те, що правда має ціну, а найскладніші вибори завжди робляться не у світлі, а в тіні. І кожна серія буде нагадувати нам, іноді найгучніші злочини приховані в серцях тих, хто зобов'язаний боротися за справедливість. Прем'єра серіалу відбудеться зовсім скоро на ICTV2. Не пропустіть!